Я як <рес> <Я в паля, рес> <как> ти <ты рес> її кинула. <рес> <рес> а як пісеньку спала? Ляля спить. Тіко спить. Заспівай пісеньку. Я видаю цю. О, так. Так. так, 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 тато, ти неправильно робиш. о так, сламейка так добре, <ривіт> Ти видавила оку, Ляля Носки Лялі, так ти? Так Ну ти носки Ляля Ляля в ножки змерзла? Так

Бачиш, як ляля радієш. Лялі тепло ля тепловножки. Лялі ножки. Ти теплі носки здала. Кака. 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 Де кака? Ляю. Ляля -ля покакала. Так. На дубці кака? Так. Тут треба повитирати. Мійку. Міка повитирає. Ляю. -ля. Куди ти йдеш? Я В серветку? Каку? Каку забирати? Како? Мама. Яю. Ти носки взяла мамині? ні? Якусь штуку? Я то yes. одяг, то не штука, то одяг. Yes. Давай ручку, yes. давай ручку. Мама, Ди, дай мамі ручку, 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 мама підійде.